А зараз сюрприз. Це ваша група. І куточки, кухня, лікарня, магазин. Перукарня та багато-багато іграшок. Всі вони чекають на ваше повернення. Подивіться і пригадайте, з якими іграшками ви гралися. Подивіться уважно, вони стоять на поличках. Чисті, доглянуті. Одежа на ляльках випрана, машинки вимиті, на всіх поличках лад. Гадаю, що і ви вдома теж граєтесь іграшками, не псуєте їх, не ламаєте, не кидаєте, завжди за ними доглядаєте та ставите на полички, збираєте після ігор. Повертайтеся, будь ласка, у садочок, будемо гратися разом. Подивіться, скільки багато Іграшок, і всі вони дуже-дуже за вами сумують. Але ж більш за всі іграшки за вами дуже сумує ваш улюблений майбутній школярик, український котик Мурчик.